Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Я є той камінь. Хто спіткнеться об нього, розіб'ється. На кого впаде цей камінь, розчавить його. Так говорить Христос про самого себе, як засновника і звершителя віри, який є головним в фундаменті, наріжним, центровим каменем у будівлі Христової Церкви. І сьогодні у цій притчі про виноградарів Господь представляє нам життя справжніх виноградарів і робітників. На цій основі представляє життя вчинки, а вірніше, любов і опіку Божу до вибраного народу, непослух цього вибраного народу своєму Богові і третє – стягнення кари на себе і на своє потомство. В Палестині було багато заможних людей, які мали у власності землю, наймали робітників, чи, можна сказати, віддавали цю землю в оренду, але вже готову, насаджену виноградниками. Виноградник обгороджений, стояла башта і цех для переробки винограду. Часто приїжджали робітники і наймалися на цілий сезон працювати у винограднику, а в кінці вони мали віддавати вже готові продукції власнику. І так було. Але були і нечесні робітники, які займалися сьогоднішніми словами рейдерством, не хотіли віддавати належні плоди, і тоді змушений був власник виноградника, який був багатий, який мав охорону, який мав у своєму підпорядкуванні військо, змушений був поступати з виноградарями так, як вони поступали з ним і з його слугами та з його сином.
Що означає оцей виноградник? Це є вибраний Божий нарід Ізраїля. Земля, підготовлена для росту виноградника, це є земля Богом благословенна для кожного з нас. Оцей прошарок на землі є придатний для життя людини. Коли людина опускається в глибини, не може вона там вижити, брак повітря відповідного, невідповідний тиск і температура. Коли піднімається людина вверх, без відповідних приладів людина не може там продовжити своє життя, бо невідповідні умови. Тільки оцей прошарок над землею є Богом даний нам. Виноградник – це є ми. Бог нам дав життя. Це не ми продукуємо життя, і навіть не наші батьки, але ми співпрацюємо із Божою благодаттю і даємо життя. І ми є той виноградник, який має давати відповідні плоди. Огорожа. Часто огорожували виноградник, щоб туди не заходили звірі і злодії, щоб не нищили, не розкрадали, не розтягали, не руйнували надбаний скарб. Виноградник – це є Божі заповіді. Людина має Божі заповіді. Це є наша огорожа, це є наша охорона перед гріхом. Ми звіряємо своє життя згідно Божих заповідей, і тому ми є в безпеці. Ми знаємо, як жити. Нещасна людина, яка не знає Божих заповідей, тоді вона не знає, як жити. Вона неначе та очеретина, нею хитає вітер, вона то до одного, то до другого берега старається десь шукати, але не знайшовши заповідей, вона не може знайти правдивого свого щастя і не може знайти правдивої дороги до вічності. Башта. На верху башти завжди стояв охоронець. Він споглядав, що діється в винограднику, чи хтось часом підступно не заходить, чи часом винайманці, виноградарі не зловживають виноградником, чи гідно працюють. Для євреїв це була Єрусалимська святиня, до якої вони приходили. Там були присідки, де вони мили принесені тварини в жертву, де був жертівник, священники Приносили жертву. Отже, до святині колись приносили жертву Богові, приносили матеріальні цінності багато і найкращі. І в Святому Письмі є записано, що і де на викидання, як непотріб, лук, частина залишається для життя служителів храму, священників, левітів, а частина спалюється як жертва. Отже, спокон віків Божим наказом було, що до святині несли жертву. Пам'ятайте це. І несли найкраще. Коли читаємо Біблію, несли найкращі плоди, приводили найкращі тварини, був відповідний вік, відповідний вигляд, відповідна мала бути вага. Найкраще несли до храму. І цей храм, в якому був служитель, який відповідав за своє стадо, відповідав за той виноград. Отой цех для переробки винограду – це є святі тайни. Всі середники ласки, які маємо ми сьогодні. Маємо і храм, маємо служителя храму, який має за обов'язком дбати про виноград. Він має за кожну лозу здати рахунок перед Господом, щоб усі жили свято. А святі тайни нам цьому допомагають. Через тайну хрещення ми стаємося Божими дітьми, через тайну і ми позбавляємося гріха первородного, всіх інших гріхів. Через тайну миропомазання ми отримуємо дари ласки Святого Духа, ми отримуємо зброю проти диявола. Через тайну сповіді ми очищуємо свої душі від гріха, повертаємо синівство Боже. Через тайну Святої Євхаристії ми, споживаючи тіло і кров як задаток на вічне життя. Через тайну миропомазання хворі отримують оздоровлення. Через священство отримують особи дари особливі, уділювати святі тайни і пасти Христову потару. І тайна подружжя є для того, щоб <clears throat> дві особи, чи чоловік і жінка, жили в любові, тішалися одне одним і приводили на світ дітей. Це є завдання. І бачимо, що ми це все отримали. Але належні плоди ми мусимо Богові віддавати. І бачимо, Господар посилає у світ слуг своїх. Кого посилав Господь до вибраного народу?
Посилав і патріархів, і посилав пророків. <clears throat> Що робили з пророками? Знаємо з біблійної історії. Ми знаємо, що пророка Ілію прогнали геть, пророка Єзекіїла, пророка Ісаїю і пророка Захарію вбили. Цього останнього пророка Захарію вбили перед святинею. Уявімо собі, яка була жорстокість людей. Чоловіка, який прийшов говорити їм в ім'я Бога, який прийшов в ім'я Боже, говорити про Бога і вести до Бога людей, до щастя, що зробили? Вбили. А пророка Єремію розрізали пилою в жорстокий спосіб. Посилає у світ Господь свого Сина. Господар посилає Сина, зволікає, очікує, що робітники зрозуміють, що робітники схаменуться. Але коли прийшов син до виноградника, вони кажуть, це спадкоємець. Давай вб'ємо його, і спадщина буде його наша. Так прийшов Христос. Прийшов до своїх, навчав, але вчені в законі ті, які мали пасти Христову отару, ті, які мали доглядати у винограднику у ці робітники. Цей не є наш, ми втрачаємо своїх послідовників, давайте вб'ємо його. І вивели Христа за Єрусалим, розіп'яли на хресті. Говорячи цю притчу, Христос говорить це до вчених і питає їх, дає їм актуальне питання. Що зробить господар виноградника, коли сам прийде до виноградника? Тут фарисеї, вчені в законі, почали хитувати, шипіти, думати, бо розуміли, що їхня відповідь – це є їм вирок смерті. Вони думали, що сказати, але іншої відповіді, як відповідь правди, не існувало. І вони її сказали і підписали собі вирок. Лютих виноградарів люто вигубить, а виноградник винайме іншим виноградарям, які будуть віддавати йому плоди своєчасно. Відніметься від них Царство Боже і передасться іншим. Це означало, що кару стягнули на себе ті, які не повірили і не хотіли впізнати в Христі Бога, і закон Божий підтасували під себе, щоб їх почитали, і підписали вирок собі смерті.
Що стається? 70-го року по народженні Ісуса Христа історія це дає свідчення не тільки біблійна історія, не тільки Святе Письмо, не тільки історія спасіння, але історія загальна. Каже, що 70-го року під проводом полководця Тита римські легіони облягають Єрусалим, і 4 місяці триває оця облога. Сильні мури не дають ходу до міста. Голод і спрага. Тільки при одній брамі одного дня викинули 116 трупів, щоб не заражували повітря в Єрусалимі, які загинули. Кругом Єрусалиму викидали по півмільйона померлих. І через 4 місяці облогу віддали місто на поталу. Багато людей, тисячі, сотні тисяч вивезено в неволю, в рабство до Риму, сотні тисяч відправлено в копальні до Єгипту, а ті, які хотіли втекти, які боролися, розпинали на хрестах біля Єрусалиму. А по тому місту, яким гордилися ізраїльтяни, римляни прийшли плугом і зорали місто. Єрусалимську святиню спалили, зруйнували, і по сьогоднішній день євреї не можуть цю святиню збудувати, хоча мають в світі стільки золота, що могли би з золота і з того сплаву збудувати святиню, але нема на це Божого благословення. Зруйновано все. Любі в Христі, брати і сестри. Ця притча стосується і кожного з нас. Чи ми даємо гідно плоди Господеві? Чи ми тільки думаємо про світ, про себе, як придбати і як найбільше мати? Євреї мали і мають всього. Господь їхні таланти від них не забрав. І по сьогодні вони в світі рядять, керують весь грошовий капітал. І вся економіка світу в більшості є в руках євреїв. Ми ніколи не бачили єврея злопам'ятного. Він завжди керує, він завжди розумово працює. Єврей ніколи бідний не буває. Так і сьогодні говорять. Але не мають вони Божого Благословення, бо вони поставили на найвище, на святість. Вони розіп'яли Христа. І Він, Христос, каже: камінь, яким знехтували будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це прийшло, і воно дивне є в очах наших. Тому, дорогі в Христі, кожного дня плануємо свій день робочий, свій відпочинок, плануємо для своєї сім'ї і родини, але плануємо і те, що ми даємо Господеві. Який відсоток свого духовного скарбу і скарбу матеріального ми даємо Господеві. Господь вимагатиме від кожного з нас, від священника, від робітника, вчителя, пенсіонера, молодої людини, інженера, керівника і простого робітника. Від кожного вимагатиме скарбів духовних, молитви, посту, милосердя, любові і матеріальних жертв. Підтримка храму, матеріальна, десятина не є відмінена, праця, коли закликає для Божого храму, для роботи, для підтримки. За це все кожний з нас, починаючи від священника, закінчуючи кожним вірним, буде здавати рахунок. Попросімо Господа, щоби давав нам той дар розуміння, щоб ми могли в своєму розумі поставити ієрархію наших цінностей, що є на першому місці, а що є на останньому. Щоб ми завжди бачили те, що піде з нами і що ми візьмемо до вічності, а що ми залишимо тут на землі. Господи, дай нам, щоби скарби, ті, які ми здобудемо на землі, пішли з нами до вічності, до Твого дому, до неба, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа.